Сьогодні приготуємо ніжний сливовий пиріг. Маргарин кімнатної температури розтираємо з цукром і ванільним цукром, додаємо жовтки, перемішуємо, просіюємо борошно з розпушувачем і замішуємо м'яке тісто. Ділимо його на дві частини, менше кладемо в морозилку, більше в холодильник на півгодини. Готуємо начинку. Сливи миємо, розрізаємо навпіл, видаляємо кісточки, замішуємо з крохмалем і цукром, щоб не пустили зайвий сік. Форму змащуємо жиром або застеляємо пергаментом. Розкатуємо більшу частину тіста і викладаємо у форму. Роблячи бортики, викладаємо сливи зрізом догори. Випікаємо 10 хвилин при 180 градусів. Тим часом збиваємо білки до густої піни, поступово додаємо цукор, збиваємо до стійких піків. Виймаємо пиріг з духовки, викладаємо білки поверх слив, а заморожене тісто натираємо зверху на великій терці. Повертаємо пиріг у духовку і печемо ще 30-40 хвилин. Даємо йому повністю вистигнути і можна насолоджуватися ніжним ароматним домашнім пирогом. Смачного!